Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас дуже болюча доба була, нічка взагалі дуже спекотна. Червоний ринок, альткоїни посипались надзвичайно сильно. Якщо ви читали мій телеграм, доволі цікавий пост я написав стосовно холодної війни, що вчора писав. Тобто у нас схожа ситуація як з холодною війною, тільки це холодна війна 2.0. До чого це приведе, не знаю, подивимось. Давайте почнемо взагалі з того, чому це відбувається, чому відбувається корекція така сильна. І декілька своїх думок. Що я хочу сказати взагалі, це те, що ця нічка, ця доба була для мене теж надзвичайно важкою психологічно. Ви знаєте, що я, ну як сказати, не дуже емоційна людина, м'яко кажучи, і всі мої близькі це знають. Іноді це добре, іноді це погано. Але навіть мені було сьогодні вночі доволі важко. Пояснюю чому. Мені важко не за те, що там портфель просів, тому подібне. У мене є одна позиція по ефіріуму, яка висить вже місяць, вона в збитку, доливав маржу. Було вже багато разів, коли я міг її закрити в прибуток, і в збиток, і в беззбитковість. Ну, там невелика позиція, вона мене не сильно парить. Ну, взагалі. Не про це. А чому взагалі ментально було складно? Тому що все ж таки це перший раз, напевно, за історію цього каналу мого, коли відбувається такий значний, значний пролив по альткоїнам. Тобто у нас, звичайно, були такі проливи, у нас були там по 15-20%, але просто зараз, в моменті, коли ми дивимося на графік, коли BTC знаходиться на горі, коли біткоін-домінація зростає, коли альткоїни то демонструють непогане відбиття, то знов коригуються в повну хламіну, як відбувається саме зараз. І мені складно це через те, що я все ж таки блогер, як це гучно не <laughs> звучить, і мені дуже хочеться нести найбільшу користь для своїх підписників, для аудиторії, саме для вас. І саме цю корекцію я не прочитав. Ви знаєте мене, я 2 роки веду канал. Більшість моментів по корекційним рухам, по висхідним моментам я міг підсказати, що і як. Я міг попередити, що може таке статися. Саме цей пролив по альткоїнам, чесно кажучи, не очікував. Як я писав знову ж таки в Телеграмі, я казав, що локальна ситуація виглядає слабко, але середньостроково все виглядало непогано. Тобто, якщо подивитися, BTC, так, він скоригувався, Але не сильно, він ще не почав падати. Тобто, як я казав, багато разів казав, якщо ми проб'ємо цей жовтий рівень і закриємо дневку або тижневку нижче нього, я буду розглядати вже похід такі ключові рівні, як 75 і тому подібне. Але зараз не про це. Тут навіть вбудовується якась подвійна вершина, такий розворотний сетап. Ну, подивимося, як буде. Факт в тому, що неочікувано у нас дуже сильно просіли альткоїни. Зараз ми бачимо, що тут всього десь 11-12%. Давайте на прикладі оптимізму, до речі, можна подивитися оптимізм. У мене тут всякі мальовки. Хай будуть, неважливо. Тобто за добу ми просіли буквально на 48%, був заклик на 50%, як і більшість альткоїнів, просто вони почали відновлюватись. І, до речі, оптимізм демонструє одну з найбільших сил по відновленню. Ну, це таке. До чого я веду? До того, що, sorry, що не попередив, я сам не знав, що може статися такий пролив. Він, знову ж таки, неочікуваний. Почитайте книгу «Чорний лебідь». Я, напевно, про цю книгу зніму окреме відео, трошки розкажу про неї. Ну і що, sorry, що не зміг попередити. Сьогодні вночі була та сама ситуація, в якій я сам не знав, що робити. Дуже рідко таке трапляється зі мною, у мене все зазвичай розписано, все по стратегії. Але сьогодні вночі саме той момент був, коли я не знав, що робити. Тобто не знав, що робити і таке. Тому, sorry, я хочу намагатися <laughs> бути відповідальним за свій контент, за те, що кажу. Не буду там перебуватися, казати, що я ж казав, тому подібне. Ні, я не казав, що буде локальний пролив по альткоїнам. Точніше, не локальний, але настільки сильний. Знову ж таки, якщо ви дивитесь моє відео, я казав, що очікую локальну корекцію, але не настільки сильну. Тоді давайте повернемось до аналітичних графіків, бо насправді мало що казати по графікам, багато структур зломлені, але знову ж таки, повертаємось до BTC. Висхідний графік, ну, звичайно, наскільки бичачий все ще графік по BTC. Локально виглядає все погано, і знову ж таки, я б не панікував поки що, я б панікував би, ну як панікував би, приймав би рішення там по закриття збиткових угод, тому подібне, якщо закриємось нижче жовтої лінії. Тобто тижневий або денний бар тілом закриється нижче. Тоді я буду розглядати вже зміну тренду, без проблем. Зараз поки що ні. Які мої поради по BTC? Якщо відкрити графік BTC фьючерсів, у нас утворився дуже великий геп і на тижневому таймфреймі, і на денному таймфреймі. Одразу хочу сказати, чим відрізняється оцей геп, наприклад, від цього. Якщо ви помітили, цей геп в боковику. Тобто, коли у нас геп утворюється в боковику, тобто ось у нас боковик, приблизно такий, і геп в боковику. Тож, коли геп утворюється в боковику, вони з не знаю, вкратно більше відсотковому відношенні закриваються, ніж такі. Тобто такі теж перекриваються, але з часом, але коли ми в боковику, вони набагато швидше це можуть зробити. Тому, якщо нас очікує якийсь відкат, приблизно такі рівні, там 102 тисячі і так далі, і у вас позиції знаходяться в збитку якісь, я маю на увазі, звичайно, з плечами кредитними, то я в цей момент би приймав б рішення, що робити. Або закривав би позиції вже в збиток, або в беззбитковість, або приймав рішення, що робити. Тобто, дивіться самі, просто така порада, яку я бачу зараз на графіку. Ну, знову ж таки, через те, що у нас відбувається зараз на ринку, можна таке не передбачити. Те ж саме по ефіріуму, тобто гепи існують на всіх графіках. Давайте тоді одразу ефір глянемо. По ефіру ми торкнулися до нашої трендової, пробили ключовий рівень підтримки, тобто зони накопичення, минулі максимуми, оця зона підтримки, минулі максимуми цієї структури. Відбивалися ми від неї, і зараз ми її пробили. Дуже хочеться, звичайно, щоб ми закривалися тілом вище цього рівня. Станеться це чи ні, поки що не зрозуміло, день ще тільки почався, будемо дивитися. Але виглядає, знову ж таки, все дуже слабко. Тепер має сенс глянути навіть Ethereum BTC. Як я казав, якщо пробиваємо цей рівень, який я очікував відбиття, тобто відбиття було, альткоїни то зростали, у мене портфель насправді за ось цей рух альткоїнів, напевно, 6-7 зробили 2 ікси. Тобто профіт то непоганий, але весь портфель вже чи не 7 альткоїнів. Хоч там позиції були великі, у мене, якщо сумарно дивитися, портфель зробив 2 ікси. Але знову ж таки не про це, очікували вже більше зростання, тому ця структура буде вже не актуальна. І знову ж таки, якщо, як я казав, якщо пробиваємо це, то ми вже йдемо до наших цих жовтих позначок. Тут єдина зона така покупця, можна подивитися і по об'ємам, тут сплеск об'ємів і по графіку об'єми. Тобто, в принципі, як на мене, повинна бути якась фінальна крапка дотику, точка дотику. Подивимось. По біткоін-домінації тут все взагалі неоднозначно. Як я казав, напевно, я це казав в закритій групі, графік біткоін-домінації я вже майже забив його аналізувати десь ще на цій стадії, тому що він якось демонструє не те, що нестабільність, він просто не аналізується, як на мене. Тут свічки поглинаються, висхідні поглинаються, низхідні поглинаються, рухаємось в протилежні сторони, тобто хаотичний дуже рух. Якщо зараз дивитися, ми дійшли до 618 рівня, до нашого локального максимуму. У нас дуже шортова свічка вибудовується, якщо на дневці глянути, знову ж таки, дуже шортова. Головне, щоб вона закривалася теж екстремально, тілом приблизно таких же рівнях, як і зараз. Як буде, ми не знаємо. І знову ж таки, якась надія на те, що біткоін-домінація буде падати, але знову ж таки, поки що Нема аналітики тут, нема що додати. Більш цікаві графіки це, наприклад, Total, Total 2, Total 3. Давайте почнемо з Total. По графіку Total ми пробили рівень, від якого ми постійно відбивалися. Це, звичайно, теж погано, але головне, щоб у нас були екстремальні свічки по закриттю. Тоді це буде, ну, я маю на увазі пінбари з великими тінями, з маленькими тілами. І це буде там свідчити на те, що у нас, можливо, це і не розворот. Як на мене, такий один з якихось показників, які можна притягнути, це ось цей. Тобто, якщо закриємо з тілом вище десь цієї синьої лінії, це було б вже доволі непогано. Як воно буде, будемо спостерігати. Total 2. Total 2 виглядає слабкіше. Тут трикутник відпрацював <laughs> до трикутник, але не висхідний вийшов, а низхідний. Моя структура, ви пам'ятаєте, яку я очікував, це відбиття від цієї зеленої зони. Тобто, як я казав, можемо і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, неважливо. Будемо дивитися, ми вже торкнулися нижнього кордону, майже нижнього кордону покупця торкнулися. Що зараз буде, незрозуміло. Знову ж таки, головне не падати далі, закріплятися вище якихось тіл наших свічок. Ви далі, звичайно, вище зеленого рівня, але поки що не виглядає це те, що ми можемо так зробити. Total 3 виглядає те ж саме, трошки сильнішим, буквально трошки, але аналогічно, все дзеркальним чином. Давайте трошки поговоримо, чому це все відбувається. Знову ж таки, якщо ви читали моє повідомлення в Telegram, ви більш-менш зрозуміли. Основні тригери, які, знову ж таки, мито від США, гігантське мито від США, це один. <clears throat> Друге, сильний конкурент з боку Китаю стосовно нейромереж. Це два. Третє, ФРС поставили на паузу відсоткову ставку. І це, знову ж таки, такий теж локальний негатив, тому що, знову ж таки, як я казав, якщо буде пауза, це буде більш негатив, ніж позитив, тому що графік виглядав локально погано, слабко. Якщо у нас локальний графік виглядає слабко, і у нас там відбувається зупинка по відсотковій ставці, тобто не пониження, а пауза, це доволі часто приводить до корекції. Знову ж таки, тобто це так і сталося. До чого це може призвести взагалі? Ну, звичайно, ніхто не розуміє. Тут дуже гарно написано. Давайте перекладу. Ось, через те, що, знову ж таки, те, що я сказав, От, інвестори вийшли з високоризикових активів, такі як криптовалюта. Криптовалюта – це дуже високоризикові активи, і знову ж таки, коли ринок, коли люди, коли інституціонал не знає, що буде, це завжди набагато багато гірше, коли вони знають, що буде. Навіть якщо вони знають, що буде щось погане, це набагато краще, ніж те, що вони не знають, що буде. Тобто неочікуваність – це саме небезпечне на ринку. Я постійно про це кажу. Це, не знаю, в книжках по економіці я читав, чи «Чорний лебідь», знову ж таки, я не пам'ятаю. Але це дуже такий гарний приклад, що зараз ніхто не знає, що буде, через те, що, знову ж таки, Трамп, США надзвичайно кардинально ведуть свою політику. Ну, для США, якщо так сказати, я думаю, локально це, знову ж таки, не дуже добре, але це от все ж таки один з інструментів, як їм вийти з їх боргу. <laughs> Але, знову ж таки, надзвичайно кардинальні умови, подивимось, до чого це приведе. Який тезис? Світ не знає, що буде далі, і це приводить до корекції. У нас ще не відкрилися ринки по S&P 500, тобто не можна проаналізувати, що тут відбувається, але я, ну, зрозуміло, що тут буде якийсь там спад доволі сильний. Головне, щоб це відновилося доволі швидко. Все ще, підкреслю, тригери на альтсезон залишаються, тобто наративи маю на увазі. Це спотові ETF в альткоїнах, це майбутнє пониження відсоткової ставки, це кардинальні там зміни в політиці США до криптоактивів. Це, знову ж таки, це все позитив, це наративи на майбутнє альтсезони. І знову ж таки, напевно, всіх це на слуху, що можливо, ну, звичайно, я не знаю, ніхто цього не знає, але можливо, <laughs> в скобочках, можливо, війна зупиниться в Україні, і це може, знову ж таки, це буде сильним наративом, що війна закінчилась в Європі, на те, що буде відновлення, ну, не відновлення, а такий прям сильний імпульс по економічному стану всього світу. Це, звичайно, буде імпульс. Але, знову ж таки, це такі наративи, які можуть бути і сьогодні, можуть бути через рік. Коли це може статися, не зрозуміло. На графіку, знову ж таки, локально поки що нічого страшного. Закріплюємось нижче жовтого рівня. Я обов'язково скажу, що це вже погано. Поки що на BTC нічого поганого. Єдине, що мені не подобається, це те, що альткоїни посипались, а BTC та толком і не падав. <laughs> Оце погано. Якби BTC був десь тут вже, ну хоча б десь тут, до 38 рівня, там десь на 80 тисяч приблизно, і альткоїни були зараз там, де зараз, це виглядало б нормально. <laughs> Через те, що BTC скоригувався всього магнітик, всього там, треба денний бар.
Всього там на 6-7%, альткоїни на 50%. Це, звичайно, дуже погано і, знову ж таки, підкреслює те, що альткоїни дуже високоризикові і, знову ж таки, не варто розраховувати на такі альтсезони, які були раніше. Поки що до цього нічого не веде, але нічого поки що не відміняється. Ось що я хочу сказати. Не відміняється. Панікувати поки що зарано. Звичайно, боляче, я розумію, мені теж боляче, я відповідальний за свою аудиторію, за те, що я кажу, але, знову ж таки, поки що нічого сверх-сверх поганого не сталося. Як я казав про цю зону розподілу, що ми можемо ходити по ній. Тобто, як я кажу, хочу нагадати, я вважаю, що почалася зона розподілу по BTC, тобто закінчення тренду по BTC. Ми завжди в ці моменти ходимо дуже агресивно. І знову ж таки, якщо дивитися, то ми дійшли до нижнього кордону і, можливо, нас очікує відновлення. І в ці моменти альткоїни завжди демонстрували надзвичайно сильний рух, найбільший за весь цей шлях. І в відсотковому відношенні вони показували більший профіт, ніж BTC. Як буде зараз, не зрозуміло. Можливо, просто нагнітають негатив. Тож, що можу сказати? Тримайтеся, я з вами. Підписуйтесь в Telegram-групу, щоб найшвидше отримати від мене аналітику. І всім гарного дня, який би він не був.